Із користю для здоров'я й країни Хмельницька обласна рада організувала благодійний забіг «Братерство сталевих». Разом із партнерами облаштували біговий майданчик на території дендропарку «Поділля». Голова облради Віолета Лабазюк очолила колону.
Три, два, один, старт!
Довжина маршруту – два з половиною кілометри. Головна мета – зібрати кошти на дрони для С С О.
Організовуємо благодійний забіг за участю місцевих жителів міста Хмельницького, за участю комунальних закладів Хмельницької обласної ради по усіх напрямках, усіх сферах в підтримку нашим військовим, нашим силам спеціальних операцій. Сьогодні складний час і той час єднання, коли кожен на своєму рівні своєї щоденної праці робить вклад в наближення перемоги.
Спецпризначенці розповідають, дрони на війні вкрай необхідні для виконання різних завдань від розвідки до ураження ворога. Тому запаси потрібно постійно поповнювати.
Дуже велика потреба зараз, бо двадцять перше сторіччя, війна пише нову, нові правила, диктує свої. І треба адаптуватися і бути розумнішим і найсучаснішим для того, щоб перемагати.
І вдень, і вночі військові стоять на варті спокою українців. Тож ми маємо їм віддячувати та допомагати, каже пані Наталія, учасниця забігу. Благодійний забіг – вдалий приклад колективної підтримки.
Дуже чудово, я задоволена, це дуже класно, тому що ми допомагаємо наш, <laughs> нашим військовим, ми біжимо заради них.
Всього участь у забігу взяли півтисячі людей, чи не найбільше працівники комунальних закладів обласної ради.
Наша лікарня активно бере участь в лікуванні військових, які отримали поранення різного ступеню тяжкості. Ну і практично в нейрохірургії найбільше таких хворих, різнопланових. От. І ми хочемо долучитися не тільки нашою роботою, нашою професією, а взяти участь от в такому міроприємстві. От обласна лікарня, от в такому складі, бачите, і молодші люди, і старші. Мені далеко за шістдесят, але я теж беру участь.
Спільними зусиллями хмельничан за ініціативи обласної ради вдалося зібрати майже дев'яносто тисяч гривень.
Такі єднавчі заходи допомагають нам і психологічно, і морально зарядитися, аби не зменшувати темпи своєї роботи по підтримці наших Збройних сил України. Тож саме завдячуючи сьогодні З С У, ми маємо можливість реалізовувати такі волонтерські забіги, ми маємо можливість будувати плани на завтра і просто щоденно працювати, і при тому знову ж таки щоденною працею робити вклад в наближення перемоги.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини тридцять третій канал.